Стилі мода. Все, записала відео на свою камеру телефонну. Думаю, сьогодні зараз розбудить сонників треба і все. І відпочиваємо, як хочемо. Бо сьогодні у нас вроді ніяких планів нема. О, мої сестрички дім. А що це мій дім? А я сестричка посвятила. Сестричка, Руміченька, Румінька. Сестра! А ти ж не хотіла приїхати післязавтра. Яке ще післязавтра? Сьогодні ж. Не післязавтра, сестра. Да, домик не такий, який я хотіла. Диско вже повісили, трохи вже кращий. А так, треба тут прибрати. В гардеробі все грязно. Кімната грязна, весь дом не стильний. Все треба переробити. Сестричка, лягай на кровать, а я все іду перероб... перероблювати. Це, це що було за диво? Зараз треба всім, всім подругам розказати. Зої, Міра, Джино, Бібісача. Диво сталося. Що сталося? Моя сестра якась дичавіла. Та що післязавтра? Що післязавтра? Ні, вона сьогодні приїхала. Надо щось з цим покоїть. А то не хочеться, щоб таке весь час було. Допоможете? Давайте десяти поспимо і тоді. Зря сказала. Піду зупиняти свою сестру, а то ще щось погане накоїть мені, а мені виправлять. О, ви просто гляньте. Ну що тут можна зробити було? Точно сестра моя тут не прибирає. Надо все полагодити, все прибрати, все переробити. Ой, дивіться, які малі стільці. Не підходить, треба все поміняти, переробити. Ой, нема що перезутися, треба підставити. А це ще що? Шафки вивалюються. Переробить. Зараз піду знайду її комп'ютер і все куплю. Так. Ой, не підходить. О, диско-шар, це вже красиво. Диско мода. Диско мода. Це хоч щось класне. Ще просто так холодно, точно не гріє тут. О, З свого курорту так замерзла. І вона нас на курорт послала. Я не хотіла. Що тут ще дитяче, дитяче? Їжа столик. Кстати, я на підлогі стою. Така просто вже велика. Сестра, сестра, де твій комп'ютер? Я не знаю, його тут точно нема. А там точно нема. Я вже бачу, вже бачу, що ти тут не прибираєш. Все, я іду заказувати для прибору, прибирання. Якраз, слава Богу, ти не знаєш, що це твій секретний чик-чик-чик. Все, зараз все, все заказала, тепер зараз все приберуть. Все до краплинки. І поміняють все на стильне. Сестра точно здещавила. Все. Оце вже я розумію красота. Красота. Не красота, а, а жах. Хм, нічого ти не розумієш, ці младші сестри в красоті. Зовсім ніким не розуміють в цьому ці младші сестри. А якщо б вони було б класно, якщо б вони були як ми, старші, розумні, прекрасні. Е, там сестра трохи преубільшила. Що таке? Якесь таке світло стало погане. Почекай. Ай, ну якась помилочка стала. Ви це бачили? Я в шокі. Що з твоєю сестрою сталося? Я теж і я. Oh my God. Але я казав, то твоя собачка. Ну що ви кого свої слова винить? Ви це бачили, що моя сестра витворяє? А що ти робила в нашому домі? Я, я, я сестра Румі. О, окей, я без слов. Так сразу. Щось не те твориться. Що ж будемо тепер робити? Ладно, доснімаю той ролик про ту музику. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да все, доробила. Сестра, я все чула, дуже класно. Я ще ж не виключила. Ще валилася. Така лампа кольцева. Хм. Що ж ми тепер будемо робити з сестрою? Що? Що? Сестричка. А, давай разом щось зробимо. Ой, Впала? Ладно, я краще відійду. Вау, як тут красиво, так прекрасно. Ой, як може тут грязно. Вау, сестричка, привіт, моя маленька. Я поняла. Вона просто... О, вона що, тобік міняє колір? Я поняла, вона просто впала і, типа, відновилася. Стала хороша, не така, яка була сестричка. Ага, така стала ласкава. А чому ти така, ну, не вдягнута? Е, е, я в свої костюмчики. Ладно, нічого. Так, що поробимо? Ух, тут так жарко. Ладно, нічого. О, ми так ножки втомились. Знов впала. Аж точно не темно. Ну що, сестра, це просто пранк. Це називається пранки. Я над тобою добре шучу, а ти зі мною чомусь ні. Але так нечесно. Ну, сестричко. Такий. Да, сьогодні був точно день пранків. А я піду посплю. Ух. Ага. А, вже вже нічка настала. Ще щось нас там дрочить. А, ну це знов сусіди. Знов сусіди. Завтра піду пожалуюсь, що ночі вже дрочать. Ай, то і я посплю. Ай, це що на мені? А, це що було? Лапи? О, лапки всі. Закупив хтось, а тепер плавай в них. Ти плавай. О, шарик! Диско, диско, дискотека. О, придумала. Щоб ц- лапками вона накидала, я ще пару лапок куплю. Я ж хитра сестричка, вона може сказати. Зараз дещо підкуплю її, пізніше покажу. Ладно, а лапки це вже будуть в другій частині. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ми вас любимо! До зустрічі! І обов'язково пишіть, краще зі мною, сестричкою, чи без. Всім пока!